Семикласник Юра зі своїми однокласниками чергові по їдальні. Востаннє, адже шкільне харчування знову відміняється з першого лютого. А так гарно розпочинався навчальний рік, згадує хлопець.
Ну, нас ще почали спочатку з вересня годувати. Ну, таке картошку, гречку давали, м'ясо якесь, там сок давали, мандарини, банани.
Насправді харчування повинно було зупинитись ще з першого січня, проте за зекономлені на карантині освітою кошти гарячі обіди вдалося продовжити ще на один місяць. Ви знаєте, що сьогодні вас останній день годують?
Да.
Як ви до цього ставитесь?
Нормально. Выживем.
Як краще, їсти в їдальні чи брати з собою?
В їдальні, звісно, безплатно. Да.
З першого лютого оголошується черговий тендер на забезпечення школярів обідами. Триватиме він протягом тридцяти днів. Задоволених подібними обставинами, які диктує держава, немає. Діти мінімум на місяць перейдуть на сухом'ятку. Освітяни та представники місцевої влади переживають за сам тендер, аби перемогу в ньому знову не здобули сумнівні фірми з далеких від Коростеня регіонів.